Одесити вже давно звикли до того, що вони попереду всієї планети. Кіно справді з'явилося в Одесі на вулиці Преображенській, де раніше розташовувалися університетські механічні майстерні. Перший кіноапарат розробив геніальний механік-самоучка Новоросійського університету Йосип Андрійович Тимченко. Однак перший кіноапарат особливо враження на вчених не справив і загубився в історії. Про те, що в кінематографі укладено величезні художні можливості, світ дізнався трохи згодом. Першим кінематографістом в Одесі став Мирон Йосипович Гросман. Він назвав першу кіностудію «Мірограф», Французький бульвар, чотирнадцять. На жаль, від першої кінофабрики нічого не залишилося. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Дмитро Іванович Харитонов на ділянці номер тридцять три на Французькому бульварі через дорогу від Мирографа будує найбільший в Україні павільйон для зйомок фільмів. Незважаючи на важкий час, в Одесі тривало кіновиробництво і знаходилися зірки німого кіно Петро Чардинін, Осип Рунич та Віра Холодна. Щоправда, жили вони тут щасливо недовго, бо вже в лютому Віра Василівна померла від грипу. Потім на залишках кінофабрик було створено першу в країні державну кіностудію для зйомки фільмів. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року на Одеській кіностудії було знято першу в країні кінострічку зі звуком. Одеська кіностудія перша втілила образ Тараса Шевченка у виконанні Амвросія Бучми. В Одесі щедро знімалася українська класика: Микола Джеря, Кармелюк, Борислав Сміється, Життя Тараса та інші. Видатні актори набували тут кінематографічного досвіду: Марія Заньковецька, Наталія Ужвій та Амвросій Бучма. В Одесі розпочинав свою творчу діяльність письменник Олександр Довженко.
Його фільм «Арсенал», створений тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року на Одеській кіностудії, сьогодні вивчають студенти у всіх країнах світу. Така ж доля спіткала і фільм Сергія Ейзенштейна «Броненосець Потьомкін», який також знімався в Одесі. Одеська кіностудія була першою кінематографічною школою акторів, які згодом несли свій талант глядачам. Після Другої світової війни Одеська кіностудія художніх фільмів продовжила власне кіновиробництво. Тут було знято фільм «Весна на Зарічній вулиці». У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому фільм «Вірність» отримує нагороду Венеціанського фестивалю. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року було створено логотип Одеської кіностудії, знаменитий вітрильник «Бригантина». За часів перебудови становище Одеської кіностудії ускладнилося, але і у цей час було знято багато фільмів, які отримували нагороди на міжнародних фестивалях. Кожен фільм Кіри Муратової знаходив визнання у світовій кінематографічній спільноті. Наразі Одеська кіностудія продовжує свою роботу. Фільмів, звичайно, поменшало, але тим не менш.